Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. І думка від апостола Павла, якою він звертається до церкви в Філіпах і каже про те, що ми повинні робити і чинити все так, щоб це приносило шану, шану Євангелію, добрій звістці, яку ми проповідуємо. Як це може виглядати? Це повинно виглядати таким чином, щоб те, що ми проповідуємо, і те, як ми живемо, воно було у відповідності, у повній відповідності. Якщо ми будемо проповідувати одне, а жити інакше, якщо ми будемо жити за своїми почуттями, стандартами, думками, якимось іншими речами, а будемо проповідувати не те, як ми живемо, то буде виникати оця протиріччя буде виникати, як кажуть, дисонанс буде виникати. І тоді люди не будуть шанувати Євангелія, тоді люди будуть казати, він тільки балакає про це, він не болтун, він не є тою людиною, яка є цілісною людиною, тобто, що її слова, її дії, вони відповідні. Тому апостол Павло закликає, закликає філіп'ян, каже, дивіться, щоб ви жили гідно Євангелія, яке ви проповідуєте, щоб ваша кожна дія, кожне слово, яку можуть побачити, почути люди навколо, щоб воно приносило пошану Євангелію, щоб воно піднімало авторитет Євангелія, щоб воно піднімало авторитет Божого Слова. Тому я також, і звертаючись до вас, бажаю вам, щоб ті слова, які ви звертаєте до людей від імені Бога, вони не розходились з вашими діями, які ви робите в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І тоді, тоді ви зможете відчути всю повноту Божого благословіння, Божої радощі, Божих, Божої благодаті, яку Бог вам хоче дарувати. Тоді насправді ваше життя буде відповідати високим стандартам Божого Слова. Хай так і буде. В ім'я Ісуса Христа.